Слава Ісусу Христу! Отже, чому не треба зв'язуватися з поганими, тих, хто зрадив Господа, змішався, перемішався і, по суті, комуна утвор... комуни утворилися. І на офіційному рівні в країнах Євросоюзу, Євросоюзу вони записані комунами, десь це трохи має інше значення, але так воно і є. Ось чому гибель України близька. І ось є наш календар. Один раз дуже-дуже давно був такий священник Роман Войцехівський, який вже е, пішов спати. І він, він говорив, що ми не можемо... Ну, один аргумент він тільки давав, не заглиблювався в то, і говорив, ми не можемо переходити на римо-католицький стиль календа, календарю і об'єднуватися якби по, по календарю і по стилю, може, по стилю служби Божої проведення з цими народами, які хочуть, ну, які є на римо-католицькому календарі, бо, каже, в них немає двох постів. Тобто в них є замість чотирьох постів тільки два. Ну і можна по елементарщині таке перевірити. Ось є наш календар, серпень місяць, чотирнадцяте число, початок е- посту. З чотирнадцятого по двадцять сьоме, тобто, ну, до двадцять восьмого. двадцять восьмого вже посту немає. Ось чотирнадцятого. І що ми дивимося? То є місяць серпень, чотирнадцяте число. О. Ось, наприклад, є е, ну, копія римо-католицького календарю. Місяць серпень так само вибираємо, бо Агосто двадцять два, і в них Великдень був на сім днів раніше. Ну, тобто беремо чотирнадцяте, то в них піст мав початися з сьомого числа. Ну, хай буде, до прикладу, і би не з сьомого, а з іншого дня. Ну, ми бачимо, во є вермельхо, вермельо. То є, не знаю, що то є, але суть то абстиненція, абстиненція, де пише во є, то є піст. О. Ось є піст. То є шостий день тижня, п'ятниця. Шостий день тижня, п'ятниця. Во. Піст, піст, піст. Все.
І ось, відповідно, абстиненція. І ось в них є піст. Тобто немає другого посту, бо немає вона, якщо брати третій день тижня, не третій, четвертий, середа. О, неділя, понеділок, вівторок, середа. Середа, о, абстиненція. Немає такого слова, або е, колір би був, чи якесь слово інше не було. Ось ну немає, навіть вже брати по, по самому мінімальному, хоч то піст не є в середу, то піст є постійний. Просто вже хоч хто як може, так і постить. Хоча б в середу і в п'ятницю стримуватися від таких м'ясомолочних і всяких таких занадто солодких страв і так далі, так далі. Кого що родить побільше. І ось воно є, що ніякого посту в них нема, тобто вже відпадає той піст, навіть на інший можна нічого не перевіряти. Ну, така с... Ну і все, глупий народ, який, бо, який не хоче Богові служити, як нам належить, або е, нація, яка Бога не хоче прийняти, то звичайно, що вони всі на ура будуть. Бо типа від Москви йде від Москви, а, а в Євросоюзі і по інших країнах погани в сто разів похлеще, ніж, ніж ті на територіях, які підконтрольні московській ну, владі. Це буде загибель. І тіштеся, невірні, тіштеся, ось ваша Україна, ось ваша гибель. І ось ще раз лишній раз доказує, що і в китайських мобільних телефонах, не знаю, чи тих сучасних так є оті смартфони, але і в китайських, і американських телефонах завжди в календарі неділя є перший день. І навіть в їхньому календарі із, ну, тими мовами португальськими, всякими тими, неділя во ще раз іде як першим днем, хоча вони тут якби вказують його як головний день, а не субота, який Бог дав, що пам'ятай день святий святкувати суботу. А звичайно, якщо в неділю випадає велике свято, то і, та, і той буде днем, днем відпочинку прослави Господа. А отак ка ге бе добилося, що субота перетворилась на зневагу Божу. Суботники, от і це і пішло зневажати Господа, замітати, прибирати, суботники, ото все, а, а тепер пішло. Субота, ріжуть дрова, прибирають, всяке роблять, по хатах, хати ж прибирались в суботу. Я пам'ятаю, як я був малий, прибиралось, все завжди в суботу то робилось. Отак ото така гибель є, така українська гибель є. Це народ, який не хотів прийняти Господа.
Ось таке. Ще раз лишній раз доказує. О, перший день, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і субота, сьомий, субота, сьомий, буква С, і там, і там, і так майже у всіх мовах світу. дев'яносто п'ять відсотків мов світу, і слово субота, і сьомий день починається з тої самої букви, що лишній раз доказує, що сьомий і субота. Отаке. Покайтеся, бо ка ге бе наближає Царство Боже.